Ви одні з самих перших стали на захист нашої країни. Тоді бетон, тоді метал. Ви обороняли і захищали. Ну це наша земля. Ви великі справжні патріоти, ви справжні герої. Ваші подвиги війшли в історію нашої країни.
Саме з цих слів розпочались урочистості, які присвятили кіборгам. На вшанування дев'ятої річниці, коли завершились бої за летовище, у цій залі зібрались захисники Донецького аеропорту. Колишні кіборги дотепер із зброєю в руках боронять країну від російського окупанта. Серед присутніх Віталій Юрчук, професійний воїн. У дві тисячі чотирнадцятому йому ледь виповнилось двадцять років. Нині кремезний десантник у маруновому береті пригадує свій перший страх нестріляного бійця.
Туди було дуже тяжело доставити Б К, тому що все прострілювалось. Коли ми їхали до термінала, ну, ми не знали навіть, що робити. На ходу по бетері, можна сказати, що ми почали, можна сказати, бігати. Була там у нас одноразова посуда, сухпаї, був страх, і ми почали як би, навіть за нього ховатися.
Натомість Віталій П'ясецький на той час розміняв вже четвертий десяток років і вважав себе обізнаним у військовій справі, бо до чотирнадцятого року був строковиком української армії. Чоловік усіляко допомагав і навчав юних новобранців умовам ведення бою. Нині він також приклад своїм побратимам.
На той час у мене були такі погляди на життя, тобто я вже був досить вже дорослою на той час людиною, це мені було тоді тридцять два роки. У мене була, ну, є сім'я і діти, і мені здавалося, а в нас дуже багато хлопців в підрозділі були якраз молоді, тобто там дев'ятнадцять-двадцять років. От, і вони, відповідно, знаєте, як молоді, це рвуться в бій, от, не завжди, можливо, можуть адекватно оцінювати обстановку, свої власні сили. Конкретна позиція, на якій я знаходився, це знаходилася вона на першому поверсі терміналу. Якщо я не помиляюся, це було багажне відділення, там, де були там транспортирні ці стрічки. От, у нас був такий пост «Ромео» називався.
Церемонію вручення подяки від начальника Донецької обласної військової адміністрації розпочали після виконання «Славня України». Найкращим захисникам Донецького аеропорту вручили відзнаки.
Бережіть себе. Дякую. Десять років майже вже йде війна. Десять років ми виборюємо свою незалежність для того, щоб наші діти, наші онуки не знали, що таке війна.
двісті сорок два дні тривала оборона Донецького аеропорту з травня дві тисячі чотирнадцятого року по січень дві тисячі п'ятнадцятого.
Українських захисників, які звитяжно боронили летовище, стали називати напівмашинами, напівлюдьми. Кіборги відбивали атаку за атакою ворогів. Через масовані російські танкові та артобстріли тринадцятого січня упала диспетчерська вежа, яка стала символом оборони Донецького аеропорту. А двадцятого січня терористи підірвали бетонні перекриття нового терміналу. Вже наступного дня вщухли бої за ДАП. Кіборги устояли, не встояв бетон. Максим Зборовський, Марія Кутова, Ганна Немощ, Донеччина ТВ.